Таня, привіт.
Привіт, Сергію. Так, на зустріч з бійцями прийшло близько двохсот людей. Вони щедро дарили бійців квітами, прийшли зі стрічками, українськими прапорцями. Колона людей вигукувала «Слава Україні! Героям слава!», так, так би мовити, пісеньку знамениту про Путіна співали. Тож бійців всього-навсього двоє на зустрічі із громадянами, із харків'янами, скажімо так. А зараз вони спілкуються активно із людьми, які, які їх прийшли привітати харків'янами. А, і так само на зустрічі з ними прийшли інші бійці дев'яносто третьої механізованої бригади, які були поранені і які знаходилися на лікуванні у Харкові. А, тож вони прийшли, бійці прийшли колоною разом із громадянами до пам'ятника захисникам Великої вітчизняної війни, так тут написано на табличці сорок першого сорок п'ятого років. Наразі вони спілкуються з громадянами, приймають квіти, ті ж самі квіти кладуть до пам'ятника. І це наразі вся інформація, яку я можу повідомити. Будемо трошки слідкувати за подіями. Сподіваюся, що найближчим часом зможемо включитися скайпом, але продемонструвати вам, власне, цих людей, які прийшли подякувати бійцям легендарної вже дев'яносто третьої механізованої бригади. Сергію?
Так, так, уважно тебе слухали. Таня, скажи, будь ласка, можемо чекати на, на відео від тебе трошки згодом?
Я сподіваюся, ми включимося скайпом, тобто тут більш-менш працює інтернет-зв'язок, я не розумію, чому ми не можемо дозвонитися, але е, Яків Любчий зараз е, знаходиться на передовій, скажімо так, спілкування з бійцями. Я без радості їх включила для вас скайпом.
Давай тоді, е, як тільки...
А, думаю, що спробуємо налагодити зв'язок.
Давай тоді, як тільки ти зможеш.
Ось бачите, ну, тобто можете послухати зараз.
Ну, на жаль, дуже погано, ми погано дуже чуємо.
А тут, тобто, тобто люди кричать «поздравляємо, вітаємо, героям слава», от такі вигуки буквально на кожну репліку, яка звучить від бійців, ми можемо чути наразі. Добре, Сергій, я буду слідкувати за подіями, тобі ще повідомляти інформацію. Там.
Окей, Таня, давай зробимо так. Як тільки в тебе буде можливість, як тільки технічно ти зможеш зателефонувати нам, обов'язково телефонуй, будемо тебе включати, хочемо дуже побачити звідти картинку.
Там.
А я попрошу нашого продюсера ефіру, як тільки зможемо ми тебе дати скайпом, щоб він одразу відповів, і будемо вже з тобою спілкуватися, і будемо бачити, що власне відбувається зараз у П'ятихатках. Це селище під Харковом. Власне, туди приїхала наразі дев'яносто третя окрема механізована бригада. Нагадаю, що мова йде про одну з тих бригад, яка утримувала Донецький аеропорт імені Прокоф'єва дуже довго.